Так, і ще прийшла новиночка. Я не знаю, що це. Бачу по коду, що це щось молочне. Але я і бачу, що це щось джинсове. О, вау! Вау! Ой, це спідниця моєї мрії. Спідниця карго з карманами. Модна. Оці кармани — це прямо тренд, це такий піск моди з шліцею спереді. Тканина джинсова, неймовірно м'якенька, вона така, як бархатний цей джинс. Має стреч, вона досить така стречова. Подивіться, вона не прозора. Ну, звичайно, білизну треба одягати в тон тілу. Вона не прозора, вона не буде світити. Що в нас по розмірах? По розмірах в нас 44, 42 та й все. Все, решта в нас футбол. А ні, є ще одна, 42 і 46. Ну, та й все. Це я вам розпакувала, показала все. Хто очікує моделі, які прийшли, ми сьогодні все відправимо. Хто хоче розкішні спідниці карго, білі, ще таких красивих в нас не було в магазині. Ще ззаду вам покажу. Будь ласка, пишіть, пишіть Діані, запитуйте, вона вам все відповість і все відправить. Все. Всіх люблю, цілую, чекайте нові огляди.